Прочитав сьогодні одну історію. Львівщина, село. Привезли хлопця, який загинув на сході країни. Проважають в останню путь близькі, родичі. І з районного військкомату приїхали військові нести гроб, надати, як кажуть, процесії державного рівня. І тут близька родичка цього хлопчини загинувшого помічає серед військових знайоме лице. Довго вона не може зрозуміти, звідки вона це лице бачила, а потім, коли закінчилась процесія, вона підходить до нього і каже: «Це ж ти, сука, піхав його у бус. Це я в тебе просила. Відпустіть хлопчину. Залиште його в спокої. Це ти мені кричав, що у нас війна. Ти повинен лежати поруч з ним». Розвернулась і пішла.